Пречудового вам вівторка!
Якого чорта він тут робить?
І я не можу розказати.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Глек Кейлі анонсував номінантів щорічної церемонії The Game Awards, ба більше, вже навіть відкрив голосування для всіх охочих з інтернетів.
Та ну, оце ні до чого.
Suicide Squad Kill The Justice League ще не вмерла. Вона жива, і аби ви не забували про це, Ворнери почали випускати щоденники розробки гри.
Я живий!
Вбити Лігу справедливості загін самогубців буде пробувати другого лютого наступного року. Nintendo запланували на чотирнадцяте листопада, себто вже на сьогодні, Indie World Showcase, на якому, як можна зрозуміти з назви, показуватимуть тільки інді-проєкти.
Звісно.
Крістіан Герлінг,
Це бляха хто такий?
керівник відділу технологій та колишній віце-президент, накивав п'ятами від неслухняних собак, пропрацювавши в цій студії приблизно сімнадцять років. Юбіки презентували нового трейлера Avatar Frontiers of Pandora, що детально показує, як гра працюватиме на пі ес п'ять, ну і звісно, як вони пропрацювали підтримку дуалсенсових вібрацій. Ларіани повідомили, що всім фанатам брами Бальдура та заразом власникам Xboxів варто приготуватись, адже наступного тижня їх чекатиме сюрприз. Ймовірно, гру таки нарешті портують на коробки.
А може ні.
Розробники TEKKEN вісім анонсували нову персонажку – Рейну. Нічого спільного з Рейном з ем ка вона наче не має. Раніше в старих частинах Теккену помічена також не була.
Ня.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.